Росія зібрала 50-тисячне угруповання для штурму Харкова. Аналітики Американського інституту вивчення війни підрахували, що біля українських кордонів на півночі Росія зосередила значні сили. 31 тисячу в Білгородській області, понад 10 тисяч у Курській та понад 8 у Брянській. При цьому аналітики вважають, що хоча російська армія не має сил, щоб захопити Харків, її наступ на півночі матиме сенс. Перемога РФ над Україною призведе до Третьої світової війни. Таку думку в інтерв'ю CBS висловив Денис Шмигаль. За його словами, Україна розраховує на те, що члени НАТО ухвалять рішення щодо заявки країни на членство в липні на наступному саміті у Вашингтоні.
I think that we all are on the same page.
Якщо уявити, що Україна впаде, наступними цілями Росії буде Польща, країни Балтії, можливо, й якісь інші європейські країни.
If just imagine that Ukraine will fall, so the next targets of Russia will be Poland, will be Baltic countries, maybe some other European countries, and it will lead to, if just imagine that Ukraine will fall, so the next targets of Russia will be Poland, will be Baltic countries, maybe some other European countries, and it will lead to
І це призведе до потреби НАТО втрутитись у війну. І це буде третя світова війна. Бо зараз Україна захищає не лише українські землі, українські кордони, наші життя, дім та родини. Ми захищаємо демократичні цінності, і ми захищаємо кордони цивілізованого світу.
Якщо Україна програє війну, то США можуть вплутатися в конфлікт безпосередньо. Про це в інтерв'ю CBS сказав лідер демократів Хакім Джефріс. За його словами, якщо Путін доб'ється успіху в Україні, то далі він загрожуватиме союзникам по НАТО.
We can't let Ukraine fall because if it does, then there is a significant likelihood that America will have to get into the conflict.
Ми не можемо дозволити Україні впасти, тому що якщо це станеться, то є значна ймовірність того, що Америці доведеться вплутуватися в конфлікт не просто з нашими грошима, але з нашими військовослужбовцями.
Not simply with our money, but with our servicewomen and our servicemen.
У республіканській партії росте пропутінська фракція, яка не хоче підтримувати Україну і з якихось причин вважає, що Росія не є ворогом Сполучених Штатів Америки.
We can either stop Russia in Ukraine by continuing our military and economic support, or we can face the challenging situation.